Сьогодні комунальники розпочали підготовку до демонтажу незаконної надбудови у будинку профспілок. Як повідомив нардеп, радник мера Києва з питань благоустрою Дмитро Білоцерковець, процес охоплюватиме кілька етапів. Перший – обмеження доступу до будівлі і закриття скандального кафе «Каратель». Другий – підготовка майданчика під доступ будівельної техніки. І третій – процес, власне, демонтажу двох незаконних поверхів.
Вже зараз ми загородили, благоустрій взяв на себе роботу. І ще раз хочу наголосити, незаконна надбудова буде знесена.
Торік у травні на згорілому будинку профспілок незаконно надбудували два поверхи. За позовом мерії суд зобов'язав їх знести. Місто виграло справи в усіх інстанціях проти неправомірних дій забудовника. Утім, під час демонтажних робіт невідомі влаштували бійку. Завадити процесу намагались одразу дві групи молодиків. Чоловіки у камуфляжі боронили кафе, а група людей у цивільному та масках відстоювали надбудову над будинком профспілок. Нападники знесли паркан, пустили в хід арматуру та каміння. На місці сутички застосували сльозогінний газ. Крім того, півсотні осіб у балаклавах забарикадувалися всередині будівлі. Правоохоронці затримали 17 осіб. Як повідомив начальник патрульної поліції Києва Юрій Зозуля, є семеро потерпілих. Їм одразу надали допомогу медики. Нікого не госпіталізували.